Майже 2 роки закарпатці отримують повістки до суду не лише через пошту, а й на мобільні телефони. Ця послуга стала доступною завдяки пілотному проекту, який ініціювала Державна судова адміністрація у 2013 році. Апеляційний суд Закарпатської області – один із перших, де запровадили нововведення. Зі слів представників Феміди, ця послуга доступна для усіх учасників судового процесу.
Нами розроблена форма заявки, бланк заявки, який ми пропонуємо громадянам-відвідувачам суду заповняти, де вказується справа, номер телефону людини, яка бажає отримувати смс-повідомлення. І на місці вони можуть зареєструвати цю заявку, залишити у нас у відділі, ми передаємо до матеріалів справи для подальшого надіслання смс-повідомлень на номер абонента, який буде вказаний в цій заявці.
Переваги повістки у вигляді СМС-повідомлення відчули не лише краяни, а й суди. В першу чергу така форма відправлення заощаджує час та бюджетні кошти.
Вартість судової повістки, послуг поштового зв'язку, тільки не враховуючи роздрукування її на комп'ютері, використання розхідних матеріалів і так далі. Вартість поштового відправлення 8 гривень 30 копійок. Ми підрахували за минулий рік, у нас є укладений договір на відправлення судових повісток у вигляді СМС. Вартість одної СМС-повістки 63 копійки. Тобто відчуваєте різницю. А це гроші, ваші гроші, гроші платників податків, тобто суд фінансується виключно із державного бюджету.
Протягом 2 років цією послугою скористалися у всіх місцевих судах краю. Більше того, Закарпаття серед лідерів за кількістю відправлених повісток у вигляді СМС-повідомлень. Торік лише Мукачівський міськрайонний суд надіслав понад 1000 повісток. Відтак потрапив у першу трійку в рейтингу ТОП-50.
А людині не потрібно спочатку місцевий суд подавати цю заявку, потім апеляційний суд. Ви подали місцевому суді заявку, канцелярія її прийняла від вас, зареєструвала в системі, до нас воно вже надходить заявочкою, і апеляційний суд зразу автоматично, без участі вашої, без участі сторони в справі, реєструє її в системі і автоматично отримуєте на мобільний телефон дешево, вчасно і якісно.
Формування тексту повістки, облік та відправка здійснюється в автоматизованій системі документообігу суду. Працівники Феміди зізнаються, така система відправлення значно зменшує навантаження. Опанували її легко та без особливих зусиль.
Людина отримає повідомлення набагато швидше, чим доходять поштою повідомлення. І так набагато легше працювати нам, як працівникам апарату суду, з такими повідомленнями. Це займає менше часу для оформлення, ну і, звичайно, і економія коштів на відправку поштової кореспонденції.
СМС-повістку направлять тільки тоді, коли учасник судового процесу погодиться отримати її у такому вигляді. У випадку зміни номера або інших обставин, які перешкоджають отримувати СМС-повістку, учасник зобов'язаний повідомити про це в суд.